Друзі, вітаю вас! чотирнадцяте вересня. Сьогодні мова піде про пекінську капусту, яку вирощуємо на другий оберт в теплиці. На ділянці в мене зараз дві теплички з отакою капустою. Інші теплиці посіяна цвітна капуста. Але сьогодні говоримо про живлення капусти, саме формування качана, саме початку формування качана. Давайте я зараз покажу вам добриво, яке я даватиму, яке буду давати, яке давав, а далі вже отак пройдемо з вами і я вам покажу, ну, майже кожну капустинку, як вона формується. Отож, друзі, по живленню. Е, сьогодні буде Агасоль десять п'ять сорок. Але, друзі, є такий важливий момент, нюанс, називайте як хочете, це фосфор. Саме сьогодні, коли качан, початок стадії формування, ми будемо давати де фосфора менше. Тобто ми його різко переключимо на калійну формулу. Через те даю десять п'ять сорок. Нам потрібен ще азот і нам потрібен ще калій, щоб переключити його на початок формування. Тому що я перед цим давав тринадцять сорок тринадцять, це фосфорні добрива на корінь. Потім я давав вісімнадцять з магнієм. Як бачите, який результат, теж було добриво Агасоль. І давав е, біос, біодобриво Агамін Екстра, біостимулятор на основі бурих водорослів. Тому результат бачите який. Після того, як підживемо разів два чи три, побачимо по погоді, головне, щоб не було холодно, ми перейдемо на іншу формулу. Формула буде дев'ять вісімнадцять тридцять шість, тобто дамо більше фосфора, фосфора і калія. Чому, друзі, так, це буде наступне відео, я вам уже розповім. І ще одне перед цим, або між цими двома відео, ще вийде одне на рахунок е, теж живлення, щоб качан у вас був не рихлим, а тугим. Тому якщо цього не зробити, не дати ці дві підкормки в корінь і по листу, є таке, що у людей не формується качан. Але це не тільки залежить від калійних добрив. Є ще певні добрива, які потрібно дати і в корінь, і по листу. Є випадки, коли качана немає, просто така розетка з капусти. Тому, щоб цього не було, ми дамо самі ті добрива, про які буде трішки пізніше відео. Ну а сьогодні я заколотив ось таке відеречко. Тут два кілограми добрива. Розводить буду на тонну води на тисячу рослин.
Ен Пе Ка десять п'ять сорок. Ось таке синеньке чудове добриво. Так, по капусті говорив чи ні, зветься Білко, і їй, здається, двадцять п'ятий чи двадцять шостий день від висадки розсади. Запитували люди, коли садив, коли сіяв, друзі, на каналі є відео детальні. Я все показував. Росте швидко, і я думаю, це результат отих біодобрив, що я давав, біостимулятора. Тому що після його внесення капуста просто вискочила на очах. Зараз не те, що нема де ходить, бачите, все от злилось. А міждурядка шістдесят сантиметрів. Тобто кущі досить великі і подобається мені те, що вона вже формується. Вже починає крутити. Відстань в ряду двадцять сантиметрів. Бачите, як? Дивіться. Але можна посадити і через вісімнадцять. два сантиметри вроді небагато, але порахуйте самі. Якщо взяти кожен рядок, кожен дві теплиці моїх, чи там ваших, по два сантиметри додати, то там ще на краю вийде не один кущ. Тому ми коли садили через п'ятнадцять, ну то скажу трішки густо. Оце тут двадцять. Бачите, як формує вже. Подобається мені ця стадія, коли він так починав вже крутити. Такі розочки, дивіться. Качани будуть шикарними, великими. Головне давати вчасно підживлення. І про захист я вам обіцяв, так нічого відео не вийшло, але воно буде, тому що трішки є певні справи, я не встигаю зовсім за всім, то про захист капусти від шкідника буде. Поки що я тут дивлюся не критично. Дивіться, яке листя. Да? Капець. Отака капусточка. Швидко росте, і я радий тому, що я посадив дві теплиці не в один день. А там затримка була днів чотири чи п'ять, то зараз перейдемо ще в ту тепличку. Подивитись, там капуста менша. Ще було питання в телеграмі, здається, чому нема качана такого. Друзі, в мене теж таке буває, я навіть не скажу вам чого. Буває, от росте все добре, а десь там один кущ, просто одне листя. Можливо, то, ну, я думаю, це не пов'язано з живленням, бо якщо десь один кущ чи два там з теплиці, просто один листок, то то, можливо, щось таке з кущом не так, чи, можливо, ще щось. Я вам точно не відповім. Це якщо масово не зав'язують кущі, чи там пів теплиці пустої стоїть один листок, то це вже да, це проблемки з живленням.
Уже починає завертати, отам всередині. Якщо вже формує і так закручує листок, тут необхідно проводити деякі інсектициди. Ну, я вам скажу, я даватиму біопрепарати, бо взагалі на капусту в такій фазі хімію бажано не давати, там типу актари чи щось, я цього не робитиму, тому що воно досить довго виходить з листка. І взагалі це така тема, там, можливо, колись розберемо, а можливо ні. <laughs> Не знаю. З капусти досить довго виходить оце все. І не тільки з капусти, а й взагалі від салати. Колись слухав розумних агрономів на стрімі, то таке вони говорили. Тому буду працювати актоцидом по листу. Також ще тут вже буде наступне відео, поглянемо на слимаків. Чи є вони там, чи нема. Так. Е, зараз зайдемо ще в іншу тепличку. Перейдемо ми на цю сторону. До речі, друзі, напишіть, хто вирощує зараз капусту на другий оберт. Чи взагалі такі люди є, чи все тільки я та ще там хто. Так, зараз, друзі, йдемо в четверту тепличку. Ось так перейду одним кадриком. Покажу вам. Ось тут. Вона трішки менша, але ж не набагато. Скажу, треба було, можливо, садити днів на десять пізніше. Тому що ми завжди на Новий рік продаємо, там трішки раніше, а це буде, буде раніше. Може воно й добре, тому що далі передають похолодання. У нас сьогодні, до речі, Черкаська область плюс три було зранку. Ви представте. Позавчора ще було плюс вісім, а сьогодні плюс три. Так, ось така. На рахунок магнія, це буде, ну, дивіться як, я даватиму його пізніше. Зараз магній, він, ну, не потрібен. Сонця вистачає, днем реально жарко, сонце є. Магній буде трішки пізніше, інш, і буде інше добриво. У мене є там калійна формула з магнієм, то вже даватиму її. Так що пошагові відео на рахунок живлення все буде. Нічого не пропустимо. І хто хоче виростити капусту пекінську, то її виростить. Повірте, бо кажуть, що дуже важко. Ні, друзі. Якщо знаєш, нічого не важко. Важко тоді, коли нічого не знаєш і ти садиш. І не знаєш, що робити. Тоді воно не виходить. А пекінську капусту виростити це, це дуже просто і дуже легко. Повірте, нічого складного немає. Головне знати, що робити їй.
І все, і все вийде, і у вас будуть качани великі там по кілу, по півтора, по два кіла. Отакецькі стоять. Буде, друзі, таке, тому слідкуйте обов'язково. Все буду далі показувати. Да, гарно так. Люблю вирощувати пекінську капусту. А ще краще збирати врожай. Круто й тут, бачите, закручує так. Супер. Також буде ще відео про захист від хвороб, тому що бактеріози в теплиці вони присутні. Тому щоб цього не було, будемо обробляти. Це я так вам наперед накидав тут, що буде. Але буде. Не буду просто мішати я все вкупу. Щоб не було тої каші. Бо для початківців то жах. Я сам такий був, я знаю, як це. Коли всього багато і просто голова розривається. Не знаєш, що куди та за чим. Отаке листя, да? Але скажу, якщо порівняти з гібридом Манокко, що я вирощував багато років, бо білку я вирощую вперше. Я цей гібрид взяв вперше, бо не було просто іншого. То структура листка, вона зовсім інша, вона не така, як в Манокко. Ну, така інша. Я просто знаю, яка та. За багато років я вже... Це вже як моя капуста, знаєте, Манокко. Це вже я звик до неї, як до капусти Парл. А білка вперше. Ну, ось побачимо по качанах, що вона нам дасть. Кажуть, що вона більше, краще. Все, друзі, повернувся я до нашого відра, до нашого підживлення. Я сьогодні вже не буду показувати, як, як я його заливатиму та буду прокапувати. Повірте, в мене таких відео дуже багато однакових, можливо, комусь вже й набридло, як ми там заливаємо та підключаємо. Але хочеться показати, ну, як воно є насправді. Тому вже я туди далі його залью, хай, ну, хай трішки воно розчиниться, бо вода холодна. І трішки довше потрібно часу, щоб воно розтало. По живленню бажано зараз давати формулу з великим вмістом калію. Це для тих, хто, до прикладу, годував вісімнадцятками і зараз різко переключити на калійку. Фосфор даватимемо з калієм трішки пізніше. Цікаве буде відео, друзі, обов'язково вам його покажу та зроблю вас, для вас. Також буде ще відео, як я вже говорив, про листове підживлення, дуже важливе. Коротше, попереду ще багато цікавого. Сьогодні таке легеньке.
Те, що я роблю, ось те вам і показую. На цьому, друзі, буду завершувати. Дико вибачаюся за ті коментарі, які не відписав. Я все бачив, все прочитав, ну повірте, зараз трішки так е, складно, важко, є певні нюанси по роботі, я маю на увазі. Трішки не встигаю, тому коментарі сьогодні ближче до півночі я вам відпишу всі. Я бачу, все читаю, що мені приходить, ну все на ходу, розумієте, сьогодні було теж замовлення велике по томатах. Перець, далі рвемо теж перець, на черзі перець Геркулес. До речі, скоро буде відео, ми його будемо здавати на магазин. Коментарі всі повідписую обов'язково. По капусті я те, що хотів сьогодні, вам розповім. Далі, звісно, буде багато цікавих відео. І як я говорив, хто її хоче, то її виростить. На цьому все. Далі буде і всім пока.